Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на перегляд Аврори, і я вже бачу якісь новинки тут на полицях. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Мочитесь позручніше, будемо розглядати, що цікавого привезли в магазин Аврора. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі тих чи інших акцій в магазині. Так, новенькі чашки. Ціна 77 гривень. Яйцерізка квадратна 22 гривні. Бачу, ну, щось новеньке, це у нас серветниця, правда ж? Ось така металева серветниця. Ціна 49 гривень, тримач для серветок металевий. Зі знижкою овочечистка металева 27 гривень. Це також новинка, бачу, привезли, овочечистка. Зі знижкою терка металева 19 гривень. Точилка для ножів металева. Ціна такої зараз зі знижкою 49 гривень. Терка міні металева в акції, ще й магніт є, 11 гривень. Овочерізка сітка 29 гривень в акції. Відкривачка для консерви, це також бачу новинка, 88 гривень. Зі знижкою 77 гривень ніж керамічні, універсальні. Так, привезли ось такий великий-великий ніж шефа. Він іде суцільний, це дуже добре, коли невід'ємна ручка від самого леза, товщина 2,5 мм, сталь. І зараз він зі знижкою, цей ніж, 249. В акції сокира кухонна, відкривати не будемо, я її багато раз відкривав, показував також, коли вона була в акції. Продається в такій коробці 199 гривень, зараз зі знижкою. Зі знижкою також ось такий ніж металевий. Досить такий також немаленький, можу сказати. 64 гривні. Щойно замітив цю сковорідку, думав, що хтось залишив форму у вигляді сови для яєць, бачите, хотів повісити форму, а це виходить, що ця сковорідка продається ось такою формою. Давайте проб'ємо, скільки вона зараз коштує, яка її ціна. Діаметр 24 см.
Ситечко для заварки, для заварювання чаю металеве по 27 гривень. А ось таке можна зараз придбати по акції. Точнісінько таке саме по 19 гривень. Так, це у нас що не звідси, бачите, висить не по темі. Залишаємо. Ось в акції шумівка оця 24 гривні. Тримач для кухонного інвентарю магнітний. Зараз він йде зі знижкою 49 гривень. Прес для картоплі металевий. Так, а це що? Це те ж самий, да? Да, він в двох місцях висить. 55 гривень. Думав, щось трішки інакше. Набір підставок бамбукових під гарячі по 15 гривень, але бачу, що розібрали, немає. 15 гривень набір затискачів. Килимки для сушки посуду. Кольори в асортименті по 29 гривень. Так, бачу новинка. Металевий прес для часнику. Ціна 129 гривень. Лопатка силіконова з дерев'яною ручкою в акції 77 гривень. Так, бачу зі знижкою, новинку точніше, це запальничка з газом. Так, новинка така, скільки вона в ціні? 99 гривень, якщо не... Да, 99 гривень. Так, оці шпатель для кондитерських виробів я вже вам показував. Дехто може шукає, досить хороша річ. 49 гривень. Зі знижкою форма для льоду пластикова. Зараз лише 99 гривень, ваги кухонні, навантаження до 7 кг. Килимки для розкатки тіста. Кольори в асортименті по 49 гривень. 169 гривень скляний салатник. 69 гривень форма для випікання хліба або кексу. Пергамент 5 метрів 15 гривень. Форми силіконові для випікання хліба або кекса.
Так, ось такі нові вінчики з'явились для збивання в магазині Аврора. Ціна їх 15 гривень. В акції зараз підставки під чашку, вони по 29 гривень. Тут дуже-дуже багато всіляких різних. А хто чекав на знижку, можете обрати. Я пам'ятаю, коли вони з'явились в магазині Аврора, я одразу собі ось цю придбав, тому що вона бірюзова і я пам'ятаю, що якісь мені подарували дівчата, передали в посилці. Так, ось така прихватка кухонна силіконова зі знижкою 30% 24 гривні. В акції пензлики по 15 гривень. Це ж пензлики, щіточки, чи як їх називають? Щіточки, правда? Я вже забув. Пензлики кулінарні. Термометр для духової шафи 77 гривень. Зі знижкою силіконовий кондитерський мішечок 22 гривні. Так, з'явились ось такі форми прозорі з герметичною кришкою. Дивіться, як цікаво вони закриваються. Ціна таких 129 на 700 мл. І така вже величенька форма для сипучих 169 гривень. Дивіться, який цікавий прозорий піднос. Здається, що він скляний, але він пластиковий йде. Нещодавно з'явились в магазині АТБ, ой, в магазині Аврора. 149 гривень. Це зараз ми підемо з вами в АТБ, щось подивимось. Так, і ось такі, я вже, здається, їх показував. Також йде пластик, але дуже оригінально зроблені. З таким обідком золотавим. Ціна такого 99. Зі знижкою, чуть не забився, не впав. Як вони називаються? Заварники. Заварники. Заварники 249 гривень. Ось такі затуманені, можна сказати. <laughs> Димчаті. По 199 гривень в акції. Були 249. Продаються в коробці. Так, нові контейнери з'явились круглі по 19 гривень на 600 мл. Також отримаєте кешбек 10%. Зі знижкою мірний стакан, кухоль ось такий. Тут дві шкали йде на ручці і на самому кухлі. Досить зручно. Він зараз зі знижкою 74 гривні. Пляшечки для малечі по 24 гривні для годування. Вже йдуть разом з цією, з дурачком, з пипочкою. Дивіться, які милі каченята. Нові в магазині Аврора з двома ручками, щоб дитинка тримала зручно. Ціна 39 гривень.
Так, це також я бачу новинка по 34 гривні, кружка дитяча, але з одною ручкою, в двох кольорах. Щось кольори такі неяскраві. Діткам хочеться щось таке яскраве, цікаве. Зі знижкою можна придбати зараз рушники в магазині Аврора 137 гривень, розмір 50 на 90. Ось такі рушники також в акції, трішки менші за розміром, а розмір 40 на 70, 55 гривень. Звичайно, що 100% бавовна. Ще хочу показати отакі рушники, також на нові. Давайте проб'ємо ціну, 40 на 70 розмір, 119 гривень. І дивіться, як вони перегукуються між один з одним по кольорам. Так, 14 гривень набір ниток декоративних, 3 штуки. 19 гривень набір намистинок. Намистинки кольори в асортименті 14 гривень. Це стрічка для рукоділля 3 метри. Кольори в асортименті. Ціну зараз проб'ємо з вами. 34 гривні. Дуже прикольний кіт Гарфілд, хто впізнав. Аж я сам захотів цього кота, надзвичайно цікавий. Ну що ж, давайте проб'ємо ціну. 449 гривень. Пупс з комбінзоном у вигляді зайчика. <laughs> Це також новинка, показую вам як новинку, 169. Кіт антистрес. Не тільки для дітей, а в теперішній час навіть і для дорослих, 77 гривень. Так, зі знижкою 44 гривні набір троянд, це мило, якщо я не помиляюсь. Зараз в акції хороша знижка 44 гривні. Зі знижкою декоративна рослинка для дому в горщику, дивіться, як цікаво. Арома лампа керамічна, 55 гривень. Так, бачу, з'явились нові кошики, ось такі золоті. До речі, дуже цікаво, куди їх можна використовувати. Залишайте свої коментарі, де можна використовувати такі кошики. Ну, я би використовував на поличці для чогось там. А ще для чого? Ціна цього кошика металевий, декоративний, 149.
Так, бачу нові чоловічі сумки, можливо, в вашій Аврорі вони вже й були. Ось такі по 189 гривень зараз. Так, оці цінника немає, зараз проб'ємо ціну. 169, 229. Так, і ось така, це дуже зручна, з ручкою, магнітні застібки, це дуже добре, що не вириває застібка сумку. 349 гривень, ну і ще довгу ручку має. Бачу, багато гаманців цікавих завезли в магазин Аврора. Так, однією рукою як незручно, як завжди. Ну, по стандартному йде, по стандартному все, на карточки, на купюри, на дріб'язок. 119 гривень такий. Кольори в асортименті. Тут вже йде Париж такий цікавий. Ціна такого гаманця 169 гривень, екошкіра, кольори в асортименті. Так, такі мінімалістичні, по 55 гривень, дуже хороша ціна. А цей, мабуть, пошили із бабусиного килиму. 77 гривень ось такий. Також дуже великий вибір чоловічих гаманців. 99 гривень зараз зі знижкою. Такий також зараз 99 гривень чоловічий. Досить зручний, багато відділень різних. Для купюр, для карток. А це відкривається? Ні, це прошите. Я думав, ще якась додаткова кишенька. 74 гривні. Бачу знову зі знижкою навушники по 39 гривень в акції. Так, ну що ж, самі найкраще, я буду закінчувати відео. Ми зустрінемось з вами вже у наступному. Сподіваюся, що у вас все гаразд. Хочу, щоб у вас все було добре і до наступних відео. Всім пока.